Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати ось такі гарні, смачні, пухкі булочки. Ароматні, сподобаються кожному, як дорослому, так і дитині. Такі булочки я готую своєму Костіку у школу, на тренування і коли їдемо в якусь подорож. Це чудовий перекус. Тож, починаємо готувати. В чашу міксера розбила одне яйце. Додаю цукор сто грамів. Додаю сюди сіль, десь одна четверта чайної ложечки. Наливаю олію рафіновану шістдесят грамів. Перемішую вінчиком. Наливаємо сюди молоко тепле двісті п'ятдесят мілілітрів. До молока додам дріжджі. У мене дріжджі ось такі. Дріжджів буде достатньо сімнадцять грамів. Перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися у молоці. Просіюю сюди борошно п'ятсот п'ятдесят грамів. Якщо ви плануєте готувати булочки із солодкою начинкою, то до тіста додайте ванілін два грами. Зараз я тісто буду вимішувати за допомогою тістоміса. десять хвилинок на максимальній швидкості міксера. Якщо ж ви будете вимішувати тісто руками, то це знадобиться хвилинок п'ятнадцять, щоб гарно вимісити. Тістоміс гарно вимісив тісто. Накриваю тісто харчовою плівкою, а зверху накрию ще рушничком і ставлю у тепле місце підходити на півтори години. Поки тісто підходить, готуємо начинку. Для неї нам потрібне м'ясо, а саме фарш, тут куриця і свинина. Додаю до фаршу цибулю, п'ятдесят грамів цибулі. Додам перець чорний мелений за смаком, десь одну третю чайної ложечки. Та додам половинку чайної ложечки солі. Усе разом вимішую рукою найкраще. Ви можете вимішувати ложечкою або одягти рукавичку на руку. Я готую для своїх, нігтів у мене немає, обрізані, тому вимішую рукою. Руки обов'язково потрібно добре помити з милом перед цим.
Також мені потрібен шматочок сиру. Натерла на крупній тертушечці. Тут сто шістдесят грамів сиру. І так як для змащування пирожків нам знадобиться тільки жовток, то білок я додам у фарш. Ось дивіться, як гарно підійшло тісто. Тісто я зважила. Тут його один кілограм двадцять три грами, тобто я ділю на одинадцять частинок, кожна з яких буде по дев'яносто три грама. Та накриваю їх харчовою плівкою. Беру одну кульку, розкатую її, десь ось так. Розкатую тоненько. Викладаю на середину тіста фарш, десь три чайні ложечки, і посипаю його зверху сиром. Тепер ножиком ось так прорізую декілька разів на смужечки. І тепер дивіться за моїми руками, підгортаємо під низ. У нас виходить така булочка-пиріжок. Переносимо його на деко.
Викладаємо пиріжки на деко і накриваємо зверху харчовою плівочкою або ж рушничком і залишаємо підходити на одну годину. Змащувати буду жовтком з молоком, тому до жовтка додаю столову ложечку молока. І оце усе разом перемішуємо. І змащую булочки яйцем з молоком. До речі, друзі, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, як ви вважаєте, ці вироби доречно називати булочки чи пиріжки? Як правильно? Змастила яйцем з молочком і хочу посипати кунжутом. Ми полюбляємо з кунжутом булочки. Тим часом духова шафа нагрілася до ста вісімдесяти градусів. І відправляємо наші пиріжки випікатися. Булочки випікалися тридцять п'ять хвилинок. Цього часу їм вистачило для того, щоб не тільки добре пропектися, а ще й гарно підрум'янитися.
Залишаємо їх охолонути. А хто любить гаряченьке, можна вже куштувати. Ось подивіться, які гарні булочки. Хочу вам показати, які м'якенькі вийшли булочки. Дивіться, яке гарне тісто. Всередині начинка соковита, ароматна булочка. М-м-м. До речі, можна а, витягнути було і раніше, але я хотіла, щоб начинка точно приготувалася, тому чекала тридцять п'ять хвилинок. Можна двадцять п'ять хвилинок і вони готові. Але будуть не такі гарні, не такі рум'яні, як зараз. Ну і начинка, тут же м'ясо, тому краще ще потримати, не поспішати. Тим більше вони, ви бачите, не підгорівші, а такі рум'яні, досить рум'яні. Дивіться, зараз куштую. М-м, дуже смачно, я думаю. М-м, дуже-дуже смачне тісто. М-м. А булочка з м'ясом і сиром – це взагалі безпрограшний варіант. Дуже цікавий рецепт. Готуйте, обов'язково за цим рецептом, куштуйте. І напишіть, будь ласка, у коментарях, чи сподобався вам мій рецепт. Буду дуже вдячна за лайк, повний перегляд та коментар. І не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про те, що вийшло нове відео. Дивіться, тісто як пір'їнка. Готуйте в задоволення. Смачного!